Поради батькам. Привчаємо дитину носити рукавички. З наближенням холодної пори року батьки стикаються з важливим завданням – привчити малюка до носіння рукавичок. Це може бути не таким легким завданням, як здається на перший погляд, адже маленьким дітям іноді складно звикнути до нових речей. Однак з правильним підходом і творчими методами цей процес може стати не тільки легким, але й веселим для вашої дитини. Ось кілька ідей, які допоможуть зробити цей процес цікавим і безболісним. Ідеї, які допоможуть поступово привчити дитину носити рукавички через гру і позитивні емоції. Перша ідея – гра з рукавичками. Перетворіть процес на гру. Покажіть дитині, як рукавички оживають. Наприклад, говоріть, що це маленькі тваринки або казкові персонажі, які хочуть одягнутися, щоб не замерзнути. Друге. Покажіть приклад. Діти люблять наслідувати дорослих. Одягайте рукавички перед дитиною і коментуйте, як вам тепло і зручно. Третє. Спочатку дайте дитині потримати рукавички в руках, а потім спробуйте їх одягнути на кілька хвилин під час гри, поступово збільшуючи час носіння. Четверте. Вибір кольору і дизайну. Діти часто з радістю носять те, що їм подобається. Виберіть рукавички з яскравими кольорами або з персонажами улюблених мультфільмів. П'яте. Мотивація через похвалу. Кожного разу, коли дитина одягає рукавички самостійно або хоча б спробує їх одягнути, обов'язково хваліть її. Наголошуйте, як це важливо для тепла і для комфорту. Шосте. Цікаві історії про рукавички. Читайте дитині казки або вигадуйте історії, де рукавички допомагають героям зберегти тепло і захиститися від холоду. Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам. Гарних зимових прогулянок!